Так, вибачте, з Teams сьогодні якось презентації не грузяться. Так. Шляхи введення – це спосіб потрапляння лікарського засобу в організм. Їх існує велике різноманіття, але для антимікробних препаратів їх перелік навмисно обмежений. Згідно зі стандартом раціонального застосування антибактеріальних та антифунгальних препаратів з лікувальною та профілактичною метою, затвердженого наказу МОЗ номер 1513 від 23.08.23 року, шляхи введення антибактеріальних препаратів суворо регламентовані. Також цей наказ встановлює стандарт загальних вимог до призначення, коригування, припинення антибактеріальної терапії. <clears throat> Після відкриття пеніциліну на початку 1928 року Олександром Флемінгом уколи стали асоціюватися з швидким одужанням. Відтоді ін'єкції закріпились як символ медицини. Багато лікарів та пацієнтів віддають перевагу ін'єкціям, хоча немає доказів їх абсолютної переваги над пероральним лікуванням. Відомості про парентеральне введення препаратів з'являються близько 500 років до нашої ери. В 50-х роках маніпуляція значно поширилась завдяки технічному вдосконаленню виготовлення шприців, а з початком 40-х років кількість ін'єкцій різко збільшилась. Поступово ця маніпуляція стала обов'язком медичних сестер. Щорічно проводиться близько 16 мільярдів ін'єкцій, з них тільки 5% припадає на імунізацію і 95% на лікувальні маніпуляції. Проте це не є абсолютно безпечною процедурою. Негативні наслідки мають доведений вплив на захворюваність та смертність пацієнтів. Дослідження 1999 року показало, що ін'єкції спричиняють 1,3 мільйона попереджуваних смертей. Після цього в 1999 році разом з ВОЗ було створено всесвітню мережу безпечних ін'єкцій. Ін'єкцію слід виконувати лише за необхідності, і кожна ін'єкція має бути безпечною. Парентеральне введення антибіотиків складає значну частину від загальної і, відповідно, від необґрунтованої кількості ін'єкцій. У 2003 році було проведено дослідження парентерального введення антибіотиків в стаціонарних відділеннях. Було виявлено, що 30% з 2000 днів антибіотикотерапії були нераціональними. Внутрішньом'язове введення. У закладах охорони здоров'я, надалі ЗОЗ, що надають первинну медичну допомогу, призначення ін'єкційних лікарських форм антибактеріальних препаратів, включно з внутрішньом'язовим введенням, заборонено. Стани, при яких необхідне парентеральне введення антибактеріальних препаратів, лікуються в ЗОЗ вторинного та третинного рівня. За необхідністю хворого мають направити в відповідний заклад, де він буде знаходитись під наглядом медичного персоналу.
Внутрішньом'язова ін'єкція – це складна маніпуляція, яка потребує знань та навички середнього медичного персоналу. Як і будь-яка інша маніпуляція, вона має потенційне ускладнення. Це анафілактична реакція, постійний біль у місці ін'єкції, фіброз та контрактура м'язів, абсцес в місці укола, гангрена, пошкодження нервів, травмування судин, відшарування шкіри, остеомієліт, ненавмисне введення частинок скла під час використання скляних флаконів та ампул, передача вірусу гепатиту та ВІЛ. Лікарям ЗОЗ, що надають первинну медичну допомогу, призначати внутрішньом'язове введення антибактеріальних препаратів пацієнтам самостійно чи їх родичам, законним опікунам, іншим особам вдома заборонено. У ЗОЖ же, що надають вторинну, тобто спеціалізовану та третинну високоспеціалізовану медичну допомогу, ці препарати слід вводити відповідно до інструкцій для медичного використання. Шляхи введення антибактеріальних препаратів – це пероральний, внутрішньовенний, внутрішньокістковий та лише в деяких випадках інгаляційний. Такі шляхи введення, як інтраартеріальний, ендолімфатичний, внутрішньочеревний, внутрішньом'язовий та безпосередньо в рану, не мають доведених переваг, тому їх застосування заборонено. Внутрішньом'язові ін'єкції мають ряд недоліків порівняно з іншим шляхом введення. Всмоктування препарату визначається об'ємом м'яза та його кровопостачанням. Початок і тривалість дії препарату не регулюються. Ненавмисна ін'єкція в підшкірну площину може призвести до сповільненої дії препарату. І також внутрішньом'язова ін'єкція може бути ускладнена у дітей, а також у пацієнтів з фізично обмеженими можливостями. Чому? Тому що у них трошки можуть змінюватися анатомічні орієнтири. І основним аргументом, який можна знайти в підтримку рутинного внутрішньом'язового введення, це тривалість залучення персоналу та вартість комплектуюча, тобто це економічна складова. У ЗОЗ, що надають вторинну та третинну меддопомогу, внутрішньом'язовий шлях введення препаратів може використовуватися лише у випадках. Перше, це технічна неможливість встановлення надійного внутрішньовенного чи внутрішньокісткового доступу, і інструкція для медичного застосування лікарського засобу передбачає виключно внутрішньом'язовий шлях введення антибактеріального препарату. Внутрішньовенне введення. У ЗОЗ внутрішньовенне введення антибактеріальних препаратів пацієнта має бути призначено у таких випадках. Інфекційна хвороба вимагає тривалої антибіотикотерапії. Це може бути сепсис, септичний шок, бактеріемія, фунгемія, остеомієліт, бактеріальний ендокардит, гнійний артрит, менінгіт та інше. Тяжкий загальний стан пацієнта, який обумовлений порушенням свідомості та нестабільною гемодинамікою, або ж ще може присутня бути дихальна недостатність, відсутність альтернативної ентеральної лікарської форми. Пацієнт отримує певне парентеральне харчування і він не здатен ковтати або має блювання, що не піддається медикаментозній корекції. Проведення постійної назогастральної аспірації або двічі отриманої аспірації об'ємом більше 150 мл протягом 24 годин.
Також можуть бути клінічні стани, які пов'язані зі зміною абсорбції діючої речовини лікарського засобу. Відмова пацієнта приймати лікарські засоби перорально, вона має бути оформлена документально. Пероральний прийом антибіотиків. Пацієнт, який отримує антибактеріальний препарат УЗОЗ у вигляді парентеральних лікарських форм, внутрішньовенно або внутрішньокістково, слід перевести на ентеральне введення антибактеріального препарату. Це називається ступінчаста антибіотикотерапія. Щойно це стане можливим. Це може призводитись кожні там 48-72 години, лікар може змінювати лікарське призначення. Інфекційна хвороба вимагає продовження антибіотикотерапії, наявна доступна лікарська форма для перорального застосування, афебрильна температура тіла, яка зберігається протягом 24 або 48 годин без застосування антипіретиків, стабільний загальний клінічний стан пацієнта, він в свідомості, гемодинаміка стабільна, дихальна недостатність відсутня, лабораторні маркери запалення повернулися до нормальних величин. Пацієнт здатен ковтати, або пацієнт отримує повне або часткове ентеральне харчування, або коли новонародженому виповнилося вже більше 28 днів. У 2013 році в Великобританії проводилось дослідження OVIVA – Oral versus Intravenous Antibiotics. В ньому порівнювалася ефективність пероральних та внутрішньовенних антибіотиків при інфекціях кісток та суглобів. Через 7 днів після операції учасники були випадковим чином розподілені на дві групи. Для завершення перших 6 тижнів антибактеріальної терапії одна група отримала антибіотики внутрішньовенно, друга – пероральна. Після перших 6 тижнів обидві групи продовжили пероральне застосування антибіотиків, протягом року оцінювалася ефективність лікування. Результати досліджень показали, що пероральна антибіотикотерапія не поступалася внутрішньовенній. Ускладнення виявилось у 14% у групі внутрішньовенного введення та 13% у групі перорального введення. При цьому в групі внутрішнього введення пацієнти додатково мали катетер-асоційовані ускладнення. Це 9,5% проти одного. І також в системному огляді 2007 році не було знайдено доказів нижчої ефективності пероральної антибіотикотерапії порівняно з парентеральною при лікуванні важких інфекцій сечовивідних шляхів у дітей та дорослих. Також результати отримали з рандомних досліджень, які порівнювали внутрішньовенне введення антибіотиків із пероральним при целюліті. Усі 4 дослідження показали перевагу пероральних антибіотиків перед внутрішньовенними. Також при порівнянні ефективності внутрішньом'язового цефтріаксону та перорального прийому антибіотиків у дітей з середнім отитом.
Для переходу з парентерального на пероральний прийом обраний антибактеріальний препарат має відповідати таким критеріям. Основна діюча речовина відповідає або належить до того самого класу, що і парентеральний антибактеріальний препарат. Спектр антимікробної активності відповідає парентеральному антибактеріальному препарату, або ж мікробіологічне дослідження підтвердило чутливість визначеного збудника до перорального антибактеріального препарату, та якщо пероральний антибактеріальний препарат дозволяє досягти бактерицидної тканинної концентрації в місці локалізації інфекційного запального процесу. Тут на слайді наведені для прикладу препарати, що при переході з парентерального в пероральний прийом мають 90% біодоступності. І наостанок скажу про те, що пероральне введення антибактеріальних препаратів має такі переваги: зниження ризику розвитку катетер-асоційованих інфекцій кровотоку, зниження ризику розвитку ускладнень, що пов'язані з інфузією пацієнту, наприклад, тромбофлебіт, зниження вартості лікування, краще ставлення пацієнтів до лікування, зниження ризику інфікування медичних працівників та зменшення тривалості госпіталізації людей. У мене все. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо за змістовну доповідь. Скажіть, будь ласка, чи є в когось питання до Ольги? У мене є одне, якщо можна. Але ж пацієнти люблять, щоб їх активно лікували, хіба ні? Ну, типу, їм так здається.
Так, люблять. І я, так, між прочим, <laughs> забула, як на українській мові. До того часу, як я готувала цю презентацію, теж вважала, що внутрішньом'язові ін'єкції ми полюбляли і вважали, що вони пришвидшують якби одужання. Тому для мене це також було відкриття.
Окей, супер. Хорошо, дякую. А чи є у когось питання до доповідачки?
Немає наче. <clears throat>
Дякую, Ольго. Якщо питань немає, то ми можемо переходити до наступної доповідачки. Я перепрошую, у нас є деякі технічні проблеми, тому ми змінимо порядок доповідей. І наступна доповідь – це аналіз 10 принципів раціонального використання антимікробних засобів від Ілони Гамбарян. Ілоно, ви можете поділитися своїми слайдами.
Так, добрий день. Я зараз підключу презентацію.